Вже у понеділок відбудеться інавгурація нового президента США Дональда Трампа. Вже точно відомо, що на цю інавгура... на цій інавгурації не буде жодного представника Росії, навіть на рівні вахтера їхнього посольства не запросили. Ну, те, що не буде Зеленського, в такому разі це вже, так мовити, таке, там взагалі не буде іноземних президентів. Ем, і це, як на мене, перший добрий крок з боку нової американської адміністрації – попустити московитів. Однак для нас головне, як, як е, друге пришестя Трампа вплине на війну, яка точиться на українській землі. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. І на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І, до речі, що для мене важливо, підпишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео, ваша географія є важлива. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, нашого постійного гостя каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою. І посилання на це є в описі до цього відео. відео. Ну і за можливості можете підтримати канал донатом через ку ар-код, а також підпискою, поширенням цього відео, ну іншими можливими способами. Також підтримайте канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Отже, певні, переходимо до теми, до першої теми. Певні стосунки між Зеленським і Трампом все ж, все ж були і раніше, адже початковий етап президентства Зеленського та завершальний етап першого президентства Трампа, вони співпали в часі, тобто якийсь час вони співпрацювали в якості президентів. І це вже дає, накладає перш, певний відбиток на початок їх нового етапу їхніх стосунків. Отже, Володимир, перше питання, а що це за відбиток? Тобто, от що може залишитися від того першого їхнього знайомства в якості президентів? І, ну, давай, мабуть, почнемо з того.
Ну, по-перше, <clears throat> перша каденція Трампа, тут можна віджартуватися устами опонентів Зеленського, що в Штатах уже третій президент, а в Україні все, все той, той самий. Ну, в Росії ще більше той самий, але е, тут є об'єктивна причина непроведення виборів. На жаль, війна в Україні, тому тут з цим треба рахуватися. Але е, від першої каденції у Трампа залишився дуже негативний осад щодо Зеленського, бо Трамп хотів провернути таку, ну, оборудку із кримінальними справами проти Байдена. І Зеленський з його оточенням провернули цю оборудку, але провернули таким чином, що Трамп влип у е, серйозний скандал, е, під, потрапив під імпічмент, і, е, як ми бачимо, оточення його, ну, наприклад, е, Дональд Трамп-молодший, вони ще й досі, ну, проклинають Зеленського і ненавидять всіма фібрами душі. Тому така от дивна історія. Скільки б Зеленський не старався виправити ці обставини, але цей тягар е, імпічменту він нависає, він отруїв відносини вже до кінця життя самого Трампа, бо він з цим, з цією гирею е, заходить на другий термін, і не виключено, що він може свої, своїм нахра, ну, нахрапистим таким підходом до е, переформатування Сполучених Штатів, він може нарвати ще й на новий імпічмент. Але навіть так, навіть так.
Навіть так?
Справа в тому, що в Трампа дуже непевна більшість у Конгресі, і ми бачили вже його першу поразку, це обрання лідера більшості в Верхній палаті в Сенаті. І ще одна, ну, сумнівна перемога – це продавлювання Джонсона на посаду спікера знову. І це коштувало величезних зусиль Трампу. Тобто ситуація дуже непевна для нього. І як тільки в республіканців з'явиться фронта десь в п'ять, шість, сім, десять мандатів, ну, можна сказати, що він і більшості не матиме в нижній палаті.
Це цікаво. Але, Володимир, є ще одне питання, вже більш таки ближче до теперішнього періоду. Справа в тому, що свого часу, кілька місяців тому, Зеленський дав партнерам такий своєрідний дедлайн до сімнадцятого січня, так мовити, затвердити план перемоги Зеленського, прийняти його до виконання. Очевидно, це було послання вже не так до Байдена, бо він вже ясно, якби він це зробив сімнадцятого числа, то ну, далі вже просто в нього дедлайн, а більше до, до Дональда.
Ну, <clears throat> треба сказати, що на Банковій весь час пробували винаходити велосипед. Тобто, очевидно, що е, це тактика е, відтягування паузи певної, вона, е, ну, очевидно, була в інтересах не лише України. Тобто, ну, такі двочитання, ну, а може ми, ми там чимось поступимося. А врешті-решт, е, я так зрозумів, що остання редакція послання е, Зеленського Трампу і американському істеблішменту, такого, ну, негласного послання, зводиться до того, що є міжнародне право. І, будь ласка, поверніть все взад, називається. Тобто відновіть е, міжнародне право відносно України. Тобто відновіть наші кордони і наш статус. Ми нічого поганого сусідам не робили, щоб з нами так поступили. Тому ми вимагаємо домі, ну, домінування міжнародного права, якого ми самі дотримуємося. І ну, оце, оце тепер стало, ну, принаймні для функціонерів, які проходили співбесіди у Конгресі перед заняттям посад, це вже було зрозуміло само собою. І вони, ну, вже ці співбесіди проводили з огляду на позицію України. Далі ще один момент важливий – це тактика самої команди Трампа на даному етапі. І мені видається, що вони зараз шукають варіант, як би все-таки витягнути Путіна на якусь розмову. Можливо, тет-а-тет з Трампом. Тобто, ну, з Трампа, як кажуть, не впаде. Тобто мова про що? Трамп зустрічався, наприклад, з абсолютним фріком Кім Чен Іном, і Кім Чен Ин йому, звичайно, нахамив по-справжньому, тому що через тиждень після цієї зустрічі, де не зна, невідомо, що, що там Кім обіцяв, але принаймні через тиждень після зустрічі з Трампом він почав запускати балістичні ракети в бік Японії. Ну, з метою випробування, але летіли вони в напрямку Японії, і це був шантаж такий відвертий. Тобто, по суті, це був відвертий удар по репутації Трампа як успішного перемовника, адже Трамп наголошував, що він суперперемовник, що він такий, ну, суперособистість. Ну, от на тобі суперособистість, якийсь пухлячок з, ну, я б сказав, з абсолютної країни-аутсайдера е, познущався з твоєї репутації. Тому Трампу не складає серйозної небезпеки зустріч з Путіним, навіть з огляду на те, що він в розшуку. Ну, приїде Трамп в країну, яка не, не арештує Путіна, в якусь Монголію, умовно кажучи. Ну, <laughs> ну що? Але е, ідея е, оточення Трампа на сьогоднішній момент, вона зводиться до того, що треба припинити стріляти. Навіть якщо є лінія розмежування, просто зупинити бійню і переходити до предметного діалогу. Зараз в цьому сенсі, ну, спадщина Байдена, вона просто вражаюча. Тобто Байден за останні два місяці наскільки позиції США е, вивищив, що Трампу, е, ну, він фактично сформував домінантний переговорний майданчик для Трампа. Навіть, навіть ну, зараз якісь санкції щодня приймаються. Останні дні щодня щось вилазило, щось особливо проти енергетичного сектора і нафтової і газової галузі.
Ну так.
Там просто катком Байден пройшовся. Тобто він фактично створив переговорну позицію, коли треба ці перемовини Путіну, а не, а не Трампу. Оце, оце якраз стиль американський, він завжди зводиться до того, тобі треба, ти приходь і проси. Ну і зараз Путіна якраз підганяють під, під цей формат «приходь і проси». Україна зрозуміла, Україна просить відновлення справедливості по відношенню до себе. Тут, тут ситуація зрозуміла і в цивілізаційному сенсі вона викликає і співчуття, і солідарність, ну, бажання допомогти. Але по агресору, ну от чому я наполягаю саме на тому, що зараз оточення Трампа пробує максимально зняти такі дражливі моменти, щоб Путін сів за стіл перемовин. Бо, наприклад, взагалі не згадується ні репарації Україні, ні компенсації ніякі, ні покарання воєнних злочинців. Ці теми взагалі не фігурують у спічах е, оточення Трампа. Ну, але це ж не значить, що, що, що ці питання просто замусолять і, і ну, е, засунуть, засунуть під килимок.
Ну так.
Від цього, ну, ну, світ, світ е, стоїть все-таки на якихось правилах, і е, одним із головних творців цих правил е, співіснування людства були Сполучені Штати. І вони тепер е, ну, під впливом якогось сморчка, перепрошую, будуть змінювати правила, на які, ну, працювало три чверті людства, і тепер одне чмо буде міняти під себе всі правила. Ну, американці не, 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 то, не з того тіста зроблені, щоб танцювати перед всякими покидьками.
Володимир, от дивися, от е, Зеленський, і він вважається такою людиною достатньо хамовитою, навіть в стосунках з партнерами.
Так, так, є таке.
Трамп, він теж альфа-самець. І тут мені цікаво, от як будуть складатися їхні стосунки, можуть, і хто ким командуватиме.
Ну, Альфа Зеленський – це роль, це не, не його поведінка. Але він хамовитий, дійсно, він, ну, він, тобто його стиль такий хамовитий, він не дуже освічена людина, це ми знаємо. І, чесно кажучи, ну, коли ці представники Зеленського починають щось лепетіти англійською мовою, то, то їх не розуміють, що вони хочуть сказати. Тобто Зеленський має одну ваду, він не може висловлюватися точно. Якраз стиль англійської і американської політики в тому, що англійська мова дуже точна. Вона дозволяє точно формулювати думку. Не розпливчато, а дуже точно, з точними термінами, з точними, з точними словами. Тому е, тут є проблема в тому, що е, Зеленський забагато тягне на себе ковдру, не розуміючи, що він е, просто е, ну, ставить партнерів у дуже незручне становище часом, бо його не розуміють, що він хоче. Він, він не, не вміє висловлюватися точно. Цю, цю ахінею, яку він ніс в Варшаві недавно із, поряд із е, Анджеєм Дудою, ну воно якось, ну, соромно, чесно кажучи, слухати. А, а інтерв'ю е, Фрідману, це, це взагалі, це, це якийсь потік абсурду дуже часто.
Тобто, е, ти думаєш, що Зеленському нарешті не вдасться, ну, якщо йому доведеться ламати оцю свою звичку хамити, то
Ну він, справа в тому, що коли Україна сформувала свою позицію, то завданням Зеленського було створити композицію «Я і Трамп проти Путіна», а не Трамп і Путін проти мене. Ну, станом на сьогодні, мені здається, все-таки, ну, Зеленському вдалося створити ситуацію, коли Трамп ближче до позиції України, ніж до Росії.
Близькість Трампа до позиції Росії, власне, виказується тим, що зня, знята із, зняти з порядку денного покарання військових злочинців і репарацій. Всі прекрасно розуміють, що е, ну, Путін, коли з цього починати, Путін буде верещати. Взагалі Путін створює ілюзію, що йому ніякі е, перемовини на сьогоднішній день не потрібні. Ну тому е, Київ завжди наполягав, що е, треба просто посилити удари. І мені здається, що зараз є дуже серйозна переговорна позиція в Києва. Вчорашній удар по центру столиці, по Лук'янівці, це були балістичні ракети невстановленого класу. Зараз по уламках спеціалісти будуть визначати, але є припущення, що це корейські ракети К Н п'ятнадцять. Бо Петріот і його, ну, система радарів, вона відслідковує е, в радіусі сто п'ятдесят кілометрів все, що рухається. Ці ракети залітали з висоти більшої, ніж сто п'ятдесят кілометрів. От в чому проблема. Тобто <clears throat> тривога в Києві була оголошена, коли вже, вже пішли удари. Причому е, збиття було на дуже низьких траєкторіях. Це на, на Лук'янівці там шкоди, бо уламки розлетілися і розбили трубопроводи, водогін розбили, там залито водою все було.
Ага.
Вхід в метро розбитий. Ну, Лук'янівку товчуть традиційно, бо, ну, зрозуміло, що там є цікавий для противника об'єкт. Е, і, е, на жаль, вони не зупиняються. Вони б'ють по цьому, ну, в районі цього об'єкта без перерв.
Ага, ага. Е, зрозуміло, давай зміну.